Плануєш займатися бізнесом мийки самообслуговування? Бізнесом, в якому є конкуренція, і у тебе багато питань? Яку вибрати компанію, яке поставити обладнання і в цілому з ким працювати з організації бізнесу мийки самообслуговування? Звертайся в компанію De-wash. Ми знаємо, як зробити кращу мийку самообслуговування в вашому місті. Тепер про об'єкт. Місто Одеса, теплий регіон. Мийка знаходиться на відкритій місцевості, де є вітряні зони. Тому ми запропонували побудувати утепленого формату мийку, котра взірець одеським мийкам самообслуговування. По даному об'єкту, в цьому випадку власник е, запропонував на стадії будівництва мийки самообслуговування закуповувати матеріали самостійно. І ми пішли на зустріч. Ми повністю консультували по вибору матеріалів, а роботу виконували наші співробітники. Це один із варіантів співпраці з нашою компанією. Також ви можете побудувати самостійно, і ми будемо вас консультувати. Або ми можемо побудувати вам мийку самообслуговування під ключ.
Всем привет! Э, Хочу сказать большое спасибо Дмитрию за организацию моего бизнеса. Э, Изначально я обратился в другую компанию, где-то мы вели переговоры в районе полтора месяца, вот, но движений особо никаких не было. В итоге я психанул и э, зашел в YouTube и ввел просто э, в поиске мойки самообслуживания. Вот, наткнулся на канал э, Дмитрия, э, просмотрел большую часть роликов, э, почитал отзывы и оттуда решил уже набрать Дмитрия. Ну, уже дальше мы встретились. По итогу работы э, могу сказать, что э, мне все нравится. Э, по сервису э, очень ребята оперативно реагируют, так что обращайтесь к Дмитрию, я, да, и компании De-wash, да.
І компанії De-wash. Спасибо. Наша компанія пропонує широкий спектр обладнання та ціни від п'яти тисяч євро за пост обладнання, будівництво від чотирьох тисяч євро. І ми пропонуємо різні варіанти з зовнішнім виглядом та брендуванням. Також, якщо ви плануєте побудувати мийку самообслуговування самостійно, ми вас проконсультуємо і дамо відповідь на всі питання. Звертайтеся з усіх питань, консультації з вибору ділянки, будівництво мийки самообслуговування під ключ, обладнання, допомога та юридичний супровід в оформленні документів. Телефонуйте за номерами нижче. Ми завжди раді допомогти вам в організації бізнесу мийки самообслуговування. Дякую.